Ми купили Dodge Challenger 22 року в комплектації Shaker з фронтальними пошкодженнями. Пошкодження виглядають жорстко, але я вам розкажу, за скільки ми його купили і скільки він нам стане в кінечному результаті. Привіт, друзі! Ну і що, ми починаємо відосик з цим автомобілем. Незвичайний автомобіль для мого каналу, я думаю, дуже сильно потрібно зробити і огляд на нього. Ну і, звісно, ми будемо його робити, і в кінечному результаті я вам покажу, що з цього вийде. Це у нас Dodge Challenger, здається, чи 22 чи 23 рік, пізніше скажу. Зараз будемо розгружати і зроблю для вас огляд цього автомобілю. Одразу кажу, автомобіль клієнта продаватись не буде, просто знімаю контент, як ми його робимо, ну і трішки про автомобіль також вам розкажу, а також покажу про пошкодження. Що можу одразу сказати? Куплений був автомобіль за 13 800 доларів. Які плюси цього автомобілю? Це 22 рік, пробіг всього 11 тисяч кілометрів і саме головне – це комплектація Shaker, як ти бачиш по ось цьому вирізу на капоті. Це був один із головних критеріїв автомобілю. А для нас, коли ми шукали цей автомобіль, головним критерієм був, щоб цей капот був цілий, тому що коштує він капець скільки. Трішки пізніше в цьому ж відео розповім, скільки цей автомобіль тут стоїть без ремонту. Те, що він куплений був за 13 800, це добре, але там, напевно, тисяч 7-8 просто потрібно буде заплатити за таможню. Ну, вірніше, вже заплачено за таможню. І за цього цей автомобіль так дорого коштує. Об'єм мотору 5,7, до речі. По моїй посмішці, я думаю, зрозуміло, які емоції цей автомобіль дає, тому що коли ти на нього дивишся, а коли ти його заводиш, то взагалі прям душа радіє, я знаєш, як кажуть, тому що цей бас такий приємний з вихлопної системи прям радує. Пропоную перейти до другої самої цікавої інформації, яка повинна тут прозвучати. Перша – це, звісно, ціна, за скільки ми його купили. Пізніше скажу, як я казав, скільки він зараз тут стоїть. А друга важлива інформація – це пошкодження. У нас тут пошкодження по передній частині, я думаю, все зрозуміло і так. І знову, що в нас тут? У нас тут є якась тварина. Скоріше всього, автомобіль збив якусь тварину. І з-за цього виглядає начебто не дуже так серйозні пошкодження, тому що, скоріше всього, пошкодження Зайшло сюди, будемо так казати. Тому що на підсилювачі взагалі немає ніяких пошкоджень. Скоріше всього, те, з чим зіштовхнувся цей автомобіль, було не таке велике, як могло би бути. І зараз я розповім, що ми саме будемо міняти. Тому що поки те, що я бачу, те я можу сказати. Якщо щось вилізе ще, пізніше додам. Будемо йти з більших деталей до менших. Звісно, що ми одразу можемо бачити, це бампер в зборі, фара, крило, решітка, повністю касета радіаторів, а також дифузор, ззаді там, де вентилятор стоїть. Ну і ось ця частина пластикова, це замість абсорберу бампера. А, і до речі, телевізор, основа на чому все кріпиться. В принципі, більше нічого не видно, щось там може бути ще. Тільки є один мінус, який ми побачили вже після того, як автомобіль приїхав. Будемо сподіватися на краще, але як буде, так буде. Якщо заглянути за праву фару, то ми можемо побачити там блок АБС. Ось це може бути проблемка. Звісно, хочеться вірити в найкраще, але якщо потрібно буде, то будемо робити. Більше нема що розповідати про фронтальний удар. В принципі, ми надіємося, що все навісне просто поміняється і все. Пішли в салон, тому що там цікаво. Що можна одразу сказати про цей салон? Я майже впевнений, що тут можна сказати, що це найтоповіший салон для цієї автівки. Тому що якщо ти побачиш, як виглядають самі звичайні комплектації, то, я думаю, з Ланосом ти відмінності сильно не побачиш. І це була друга причина купувати саме цей автомобіль, тому що хотілося, щоб було саме так, як тут. Пішли покажу. Що можна побачити одразу, коли ти відкриваєш цю двері? Що вона вся в шкірі. Ось це все, абсолютно все в шкірі. Ось це тільки пластик, нижня частина. Оце прошита шкіра. І за цього комплектація топ. По-перше, сонечко трішки заважає, але нічого страшного. Друге – це ковши. Тут у нас алькантара разом з шкірою і, як ти бачиш, тут дуже серйозна підтримка. Потім у нас тут є електросидіння, ну тільки вперед-назад, спинка регулюється механічно, а також є підтримка попереку. Потім у нас є пам'ять сидінь, а також музика Alpine. Це також один з важливих факторів, тому що в звичайних челенджерах там звичайні колонки, а тут прям музика повинна бути прикольна. Потім що у нас тут є? Величезний монітор. Пізніше, я думаю, коли автомобіль зробиться, ми з вами подивимося, як воно все працює. Також у нас що там написано: комплектація Shaker. І дивись, яка торпеда. Ось це самий головний плюс. Ну, як сказати плюс? Там взагалі і мінус величезний є, я думаю, ти тільки що побачив. Це стріляна торпеда. І я навіть не знаю, скільки буде перешити цю торпеду, тому що вона вся в шкірі. І, скоріше всього, це шкіра напа.
Це дуже дорого повинно бути. Але я вам пізніше розкажу, тому що, я думаю, ми будемо віддавати цей автомобіль. Ну, не віддавати, а будуть приїжджати люди, котрі самі це все знімають і відновлюють, і приїжджають ставити. Просто ми не хочемо в цьому розбиратися, якщо чесно. Цей автомобіль у нас такий зальотний, можна сказати. Ми не будемо їх гнати партіями. В Субаріку, будь ласка, ми можемо зняти торпеду за, напевно, хвилин 30 максимум, а поставити, я думаю, хвилин 40. Торпеда, вона вся, те, що зі строчкою, це, звісно, зрозуміло, але вона вся м'ягенька і вона в дорогій шкірі. Відкриваю я Авторія, ставлю від 21-го року до 24-го, і таких автомобілів нема. І ось я тобі показую третю причину покупки автомобілю там, в Америці, а не тут, тому що в нас просто таких немає. Дивимося 22-й рік. Один є автомобіль 21-го року з об'ємом 5,7 за 34 тисячі. І все, але це комплектація звичайна. Дивись, 5,7 звичайна комплектація. Ручна, ого, ручна коробка передач. Потім тут уже йдуть 6,4, о, 5,7 ось ще один. Але це все 21 рік і це звичайні комплектації. 6,4 22 рік, 5,7 21 рік, також звичайна комплектація. І це вже новий. Це у нас 6,4, це у нас 6,4, 6,4. Таких автомобілей в продажу по всій Україні немає. І це третя причина була пригнати саме цей автомобіль. Але знаєте, давайте що зробимо. Знайдемо такий же самий автомобіль, але в комплектації не шейкер, а в звичайній, і будемо просто порівнювати, що є тут і що є там. Вірніше, чого тут немає, що там є, чи там є, а тут немає. Коротше, зрозуміли. Але нам для порівняння, в принципі, все одно. Давай любий автомобіль виберемо, де більш-менш нормальні фотографії. І подивимося, а нормальних фотографій ніде немає. Я вже третій автомобіль заходжу і не можу знайти нормальні фотографії. О, ось це більш-менш вже щось схоже на фотографування автомобіля. Так, одразу що можемо бачити, що немає ніякої музики брендової, маленький монітор в порівнянні з ось цим величезним, тут маленький. А ще, що мене зацікавило, що тут не така кількість кнопок, якщо порівнювати з ось цим. В звичайних комплектаціях немає ось такої магічної кнопочки. Я взагалі не розумію, що воно значить, але написано Super Track Pack, то я думаю, цієї кнопки потрібно боятися. Якщо ти, звісно, не підготовлений пілот, який раніше їздив на задньоприводних автомобілях з дуже-дуже великою кількістю ньютон-метрів, яка передається на задню вісь і просто зносить цей автомобіль з місця, я думаю, ось так. І те, що я казав по дверках. Дивись, тут звичайні пластикові дверки з вставками не шкіри, а тканини. Ну і виглядають, звісно, не так дорого багато, як в цій комплектації, та що у нас. І тут просто написано Challenger. Тут все те ж саме, є автосвітло. О, ось тут добре видно.
Дивись, тут є тільки спорт, і відключення парктроніків, і відключення стабілізації. А тут у нас ще є ось ця така класна кнопочка. Так, маленький моніторчик, камера, звісно, також, я думаю, тут теж є. Також тут є ручне перемикання цими ліпістками і, що немало важливо, електрорегулювання керма. Чомусь я впевнений, що в тих комплектаціях такого не буде. Як я й казав, чорна стеля, є люк, у нас тут стріляна одна штора, торпеда і руль. Тобто три подушки і один ремінь. Два ремені. Позаду, я думаю, ремені не будуть стріляні, а якщо і будуть, то ми в цей список не будемо їх вставляти. Я думаю, вони цілі. Позаду в нас є там якісь запчастини, але я думаю, скоріше всього, то сміття. І на задній ряд сенсу немає йти, бо там місця десь ось так. І ще я сумніваюся, що на тих комплектаціях є безключовий доступ. Тут він є. Ось так він виглядає, звичайна маленька кнопочка. Подбор запчастей ось так виглядає. Дивись. Оп-оп. Бачиш, які у нас системи тут. А взагалі, знаєш, що рихтовщик каже? Якщо б це була машина моя, то я б робив ось так. Готово, давай слідущу. <laughs> Ось так воно все рихтується. Тому що тут все залізо, немає алюмінія. Ну і повертаємось до самої першої важливої інформації, про яку розповідав вам на початку відео. Цей автомобіль без ремонту стоїть трішки більше 26 тисяч доларів. Ось в такому вигляді. Про ринкову вартість цього автомобіля взагалі не буду нічого казати, тому що якщо взяти до уваги комплектацію, пошкодження, рік автомобіля і пробіг, то я думаю, він повинен коштувати десь 40-45, ну я думаю, 100%. І ще прикол хочу вам розповісти. Ми взагалі не прораховували, скільки буде тут ремонту. Клієнт каже, я просто хочу цей автомобіль і все. Ціна, за яку куплений автомобіль, адекватна, пошкодження адекватні. Ну і зараз, я думаю, можна прикинути сюди 4-5 тисяч доларів. Як ти думаєш, ми вліземо в таку суму чи ні? І ще хочу вас спитати, як ви думаєте, скільки коштує, тільки не гугліть, скільки коштує капот оригінальний на цей автомобіль, ось такий, як він тут є з дирочкою? Тому що китайський коштує десь 650 чи 750 доларів. Напиши в коментарях, а я потім розкажу. Так що в наступних відео я покажу, як ми будемо це все розбирати і ремонтувати, а ти підпишись для того, щоб не пропустити. І не забувай про наші телеграм, там, де ти можеш знайти автомобілі, котрі до нас ідуть в дорозі, і можна їх купити. Трішки дешевше, ніж у нас на ринку. Зекономить точно вийде, я тобі це гарантую. До зустрічі в наступних відео.